Одна жінка прийшла до мудреця і каже: мій чоловік дуже люблячий був, він надзвичайно любив свою сім'ю, але ось настала війна, і він відправився воювати. Я дуже молилася, і слава Господу Богу, він повернувся додому живим і неушкодженим, проте дуже озлобленим, проте дуже злим, і я не знаю, що робити. Як мені тепер бути? Як мені бути? Підкажи, всі кажуть, що ти дуже мудрий. Що мені робити? І він каже, є таке зілля, і воно зроблене на основі вуса лева. Дістань мені вус лева і прийди, я тобі розкажу, що далі робити. Вона відправилася в далекий ліс, в печеру. Вона зготувала їжу, смачну їжу для цього лева. І ось вона підходить з їжею, дивиться з печері, чути звук, холодне дихання. Вона дивиться, і тільки очі кришталеві лева видніються. Лев не підійшов до неї. Це вона зробила наступного дня, і третього, і четвертого, і так тиждень, два вона ходила туди, і нарешті лев виходить, нічого не роблячи, просто починаючи їсти ту їжу, яку вона йому дає. Вона каже: вибач, левеня, я боюся тебе дуже сильно, я тут два тижні приходжу, просто я не знаю, що робити. Але ти знаєш моє серце, дякую тобі. І вона витягнула його вус, приходить до мудреця і каже: ось є, тепер кажи, що далі робити. Він каже: ти все зробила. Ти дивилася в очі небезпеці, ти дивилася на звіра, який є царем. Ти дивилася на звіра, який міг зробити з тобою все, все, що завгодно, але ти дивилася йому в очі, і з часом ти розтопила його. Ти розтопила його серце, він просто підійшов і поїв. І тому ти змогла це зробити.